Redmi 9 чорненький, ціна 2300, є відбиточок пальця. Ось такий досить непоганий, хороший телефон. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. Працює досить швиденько, повністю перевірений, протестований. По екрану немає нюансів ніяких. Зараз покажу інформацію про телефон. Redmi 9, 32 ГБ, 11 Android, 3 ГБ оперативна пам'ять. Все працює швидесенько. Так, камера, зараз покажу. Погодитись. Камера. Ну, простенька, доволі хороша камера. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення. Добавляйтесь також в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Там телефончиків додаю більше.